Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на кухні. Вирішила з вами сьогодні поділитися досить бюджетним, альтернативним салатиком салату «Цезар». Друзі, всі ми знаємо оригінальний салат, що він недешево коштує все купити. Так? Салат ромен або айсберг купити, сир дорогий для нього купити, помідорчики теж дорогі. Ми сьогодні в Україні живемо не в простий час і не всі собі можуть дозволити дорогі інгредієнти. Тому я з вами ділюся альтернативним салатиком, який, повірте мені, нічим не гірший за оригінальний салат «Цезар». Я думаю, що вам точно сподобається. Мої діти його обожнюють. Гарного перегляду! Отже, друзі, беремо салатик, до якого ми всі звикли. Він самий дешевий на ринку чи в магазині, в супермаркеті. Купили цей салатик і пів гарного великого такого куща салату, пучка, так, я буду використовувати на свій цезар. Я його помила гарненько і тепер просто беру руками і просто його отак рву в миску. І так поступаю з усією цією гіркою салатику. Далі ми з вами приготуємо соус для салату «Цезар». Я для цього взяла 150 грамів олії, можна брати оливкову, я взяла соняшникову, мені з оливковою зажирна. Далі я взяла сік половини лимона, 2 яйця, 100 грамів пармезану, чайну ложку гірчиці козацька, чайну ложку французької гірчиці, 2 великих зубки часнику, я вже його здушила, сіль і перець. На одну або півтори хвилинки опускаємо яйця у кип'ячу воду і витримуємо 1-2 хвилинки. І виймаємо і випускаємо в холодну воду. Далі в стакан від блендера вбиваю яйця, кладу гірчицю, кладу другу гірчицю, кладу сир, кладу часник, солю до смаку. Багато не соліть, тому що пармезан солоний, чуть-чуть. Граминочку кладу перцю, вливаю олію і перебиваю все блендером. Забула сік лимона, добавляю сік лимона, попробувала на смак, мені трошки мало солі, ви теж обов'язково пробуйте. Досолюю і ще кілька рухів роблю. Ось такий гарненький соус у нас вийшов. Тепер беремо соус, 2 столові ложки я беру, і просто перемішую салат із соусом. Що ми робимо далі? Далі ми беремо велике блюдо, велику таку тарілку, і на цю тарілку викладаємо салат.
Все. Так, одне куряче філе, отаке гарненьке, друзі, я взяла на маленькій пательні. По суті, приготувала до готовності, бачите, чуть-чуть воно таке підрум'янене. Перед тим я його посолила, поперчила і натерла приправою до курки. На малесенькому вогні довела до готовності. Погляньте, яке воно всередині, бачите? Гарненьке, воно таке, дивіться, сочненьке, трошки олії давала на пательню. І тепер я цю грудку нарізаю отакими от слайсиками, шматочками, які вам подобаються. Ви можете квадратиками, я отакими невеличкими слайсиками поріжу все це філе. І тепер грудку розкладаю по листі салату. Все м'яско, яке я нарізала, розкладаю по листі салату. Далі дві курячих яйці я розрізаю раз і розрізаю два, отак, вздовж поперек. Далі розрізаю на такі шматочки приблизно як м'яско. На отакі шматочки. Вкладаю на тарілку. Помідорчики я взяла, отакі черіки, але це не ті, що найдорожчі. Маленькі є найдорожчі, а ці трошки дешевші. Я просто їх буду різати на 4 або на 6. Тобто просто треба їх на більше частинок перерізати. Вони, до речі, нічим не гірші на смак. Вони дуже смачні, вони дуже соковиті, гарні помідорчики. І я їх перерізаю отак і викладаю на свою тарілочку на салат. Все, помідорчики я виклала. Далі буду викладати сухарики і терти сир. Друзі, сир я взяла звичайний традиційний, він схожий на голландський сир. Ви беріть, який подобається вам. Це альтернатива сиру пармезан. І повірте, буде не гірше. Все, затираю зверху сирочком. Чуть, друзі, потерла, і на цьому етапі я ще візьму соус і чуть-чуть отак покапаю по версі. І тоді сирочком знову притру, щоб його менше, цей соус було видно. Так, але щоб він просочив наші продукти. Небагато, так буквально чуть-чуть. Ну, 1,5 столові ложки. Все, більш не буду. І натираю сирочок далі.
Далі, мої хороші, альтернативою крутонам із батона чи з багета, так, гріночкам, які ми купуємо, самі робимо, я купила ось такі крутони готові. Тут навіть пише хрусткі крутони для домашніх страв класичні, для салатів, супів та інших страв. Ось так вони виглядають. Просто беру ці крутончики і розкладаю по салатику зверху. Кладете стільки, скільки подобається вам. Ну, діти ж, ви знаєте, в мене діти, вони люблять гріночки, я покладу більше. Отакий салат у мене вийшов. Ви думаєте, що він буде гірший за оригінальний Цезар? Не буде. Можете повторити, спробувати і самі в цьому переконатися. Щиро вам дякую за перегляд, дякую за те, що ви були зі мною, за вподобайки, за коментарі, за все вам дякую. До нової зустрічі!